Всім привіт! Сьогодні буду робити намазку на хліб із сала. Тож, зараз покажу, що нам потрібно. А для самої намазки мені потрібно сало. Ця <laughs> починається м'ясорубка. <laughs> Еле сповнила, боже. Так, приправа паприка, хмелі сунельки і суміш перців. Налисники нам не потрібні. І ще мені потрібно багатенько часнику. Тож ходімо копати часник. Він уже, я думаю, трішки підріс. Йдемо копати свій домашній часник. Оце мій такий часничок. Тут його три вида часнику. Це моя петрушка. А зараз хочу вам показати свою цю огірочки. Вирвала була на огороді огірки, підросли, я вирвала і сюди пересадила, щоб вони в мене плелися по оцій сіточці. Ну, одне щось у мене таке вилізло. Це усі такі. Тінь мою видно. Оце отакі вони, ті огірочки. Ну, як кажуть, в сім'ї не без уродів. Не знаю, що ось оце за баобаб. Чесник упав. Я не знаю, що це за такий огірчище. Я навіть і слов не підберу. Це огірок як огірок. Ось огірок як огірок. А це що? Що це? Щось воно таке здорове, листки як у лопуха. Ну, в смислі, здорові. І тут нижні, подивіться, якісь, блін, здорові. Я не знаю, що це. Ми будемо, хай росте, тоді покажу, що з нього виросло. І що воно там, чи огірки, чи що воно виросте. Так, ладно, вертаємося до часничку. Зараз будемо копати. Зараз спробую рукою вирвати, може, в мене вийде. Ось такий, дивлюся, дебеленький, бо мені... О! Дивіться, який. Бо мені потрібно багатенько часничку. Це в мене, мабуть, тут два рядка одного вида. Зараз вирвемо другого вида. Тих видів зараз. Ух ти! О, брат, тут <laughs> не вирвеш. О, тут я вирвала.
І ще хочу оцього вирвати. Це мій петрушенцій. Ух ти! О, це такий дебелий. Оці два рядочка, знаєте, що це за часник? Це взагалі дикий часник, можна так сказати. Так, розкажу ж про цей часник. Мені дали його, я раз його посадила, воно однією головкою там було. Ну, одна головка, коротше. Зубчик, яка головка? <laughs> Один зубчик в нього був. Я в тому році, поза тому році посадила його, а потім зібрала. І цей рік, чи як, той рік, на зиму посадила. І це знов посадила. О Боже! <laughs> Розказала, ладно. Коротше, це дикий часник. Подивіться, я зараз вам покажу різницю його. Я не думала, що він такий виросте. Зараз покажу. Оці два магазині, а це дикий, коротше. Він був одним зубчиком. Один зубчик я садила, і ріс він даже один, всього-навсього один зубчик. А в цьому році на зиму посадила. Ще й дивлюся, зубіще там дебелі. Треба оставити на розплод. Ще треба нарвати. Чую, включила. <laughs> Так що я вже перемолола сало. І з часничком у мене вже слюни аж течуть, не повірите. Так, додаю сюди суміш перців. О, часничку не пошкодувала, щоб аж там загорілося. Паприку добавлю для красоти. Смаку вона великого, хоча вона копчена, смаку великого не дасть. І хмелі сунелі. Ну, ще якихось можете приправ додати за смаком. І сіль додаю, бо в мене сало не солене було. Так що будемо зараз мішати і куштувати по солі і по всьому. Добавляють все, що хочеш. І укроп, да, і укроп. Ну, мені не подобається з укропом. Я більше як то так.
Пахне. Так, хорошо все перемішуємо. Ось дивіться, попалося. Щоб у нас воно тут всі ці інгредієнти дали свою реакцію. Мені однієї невдобно. Зараз я покуштую на сіль, а потім уже будемо з хлібом куштувати. Так, зараз будемо вже куштувати. Добавила я ще сюди червоного перчика і цього чорного меленого, бо часник, я його той багатенько часник вкинула, але він молодий, ще з нього толку, як з козла молока. Ладно, зараз будемо куштувати, що воно вийшло. Смачна. Смачна. Ви знаєте, що сюди не вистачає? Не сюди, а до цього. Червоного борщу. Так що я біжу готувати борщ, а вам всім смачного.